Кар'єра за Михайла Мудрика – це не просто середньостатистичні випуски на моєму каналі цього режиму. Це, напевно, найамбіціозніша історія за 5,5 років існування мого каналу. Найамбіціозніше є таке слово? Я ще жодного разу не брав золотий м'яч. Жодного разу не брав чемпіонство Іспанії. Зараз мадридський Реал йде на першому місці в Ла Лізі. 15 набраних балів за 5 турів. В Суперкубку Іспанії ми граємо з Валенсією в півфіналі. В груповому раунді Ліги Чемпіонів ми вже здобули перші 3 бали. Перемогли ПСЖ в них на виїзді. В чемпіонаті Михайло Мудрик після 5 зіграних матчів забив 5 голів. Кращий результат тільки у Бенземи. Ну, в Левандовського на одну гру менше. Зараз у нас, друзі, два поєдинки в Ла Лізі. Потім домашня гра в Лізі Чемпіонів проти Аяксу, Хетафе Бетіс і Янг Бойс. А вже сьогодні в реальному житті мадридський Реал грає на виїзді проти донецького Шахтаря. І загрузити на цей поєдинок ви можете, перейшовши по закріпленому коментарю під цим відео. Наші друзі з Favbet видають до 4500 гривень бонусів на перший депозит. Також з кожної ставки вони виділяють відсоток на підтримку ЗСУ. Посилання залишаю в закріпленому коментарі. Ставте з розумом та перемагайте. Як завжди, ми хвалимо наших партнерів. Також Михайло Мудрик отримує гравця місяця. Подякую вболівальникам. Не можу вже, просрочено. Гроші в нас є, займаємося доброчинністю, віддаємо школам, також робимо пожертву на екологію, одразу плюс до карми. Так, Мудрик втомлений, але я думаю, перший тайм ми спокійно відіграємо. Ось показують нам Каріма Бензему, нагадують нам, що поки саме він являється найкращим бомбардиром в Ла Лізі, але це поки що Мудрик впевнено наступає на п'яте. Сельта в себе дома приймає мадридський Реал. До речі, ви питали стосовно Каземіро, друзі, його повернули назад з Манчестеру. Отримує. Віддає. Беллінгем. Ага. Не треба просто тягнути на себе одіяло. Важливо нам бути гравцем команди. Вперед. Виграє Валехо. Мудрик повертає. Беллінгем. Казіміро. Віддає на Каріма Бензему. Карім Бензема асистує для Родріго. Яго Аспас віддає передачу. Треба тут встигати. Не встигає Деніс. Удари 1-0. Калімуендо. А здавалося, що наш захисник встигав. Ну, приклався він до м'яча. Досить таки неочікувано, але мадридський Реал поступається. Так, дивіться, як вони проходять. 2-0, 19 хвилина, Реал, зберися. Якщо мені не зраджує пам'ять, то Сельта йде на другому місці в нашому чемпіонаті. Якщо зараз вони перемагають, вони нас не обганяють, але досить таки близько до нас наближаються. Тому треба якось зібратися. Ось дивіться. Заштовхали Мудрик!
От я можу не видержати себе.
Та ніхто не видержить.
Я його захуярю. От просто візьму і захуярю.
Відмахнулись від нього, він занервував. І ось, будь ласка, такий фол, мені здається, що це для нас може закінчитися не досить таки Мадридський Реал все ж таки зробив камбек, але це перша втрата балів для Галактикос в цьому сезоні. В першу чергу треба вибачитись перед вболівальниками, в другу чергу перед своїми партнерами. Не можна так піддаватися емоціям. Матч проти Райо Вальєкано завершується для мадридського Реала мінімальною перемогою. Завдяки голу Бенземи ми здобуваємо 3 бали. Ентоні ще грає за Аякс. А що по трансферам, а? Ліга Чемпіонів повертається на Сантьяго Бернабеу. Мадридський Реал приймає Аякс. Взагалі-то досить таки багато не грав Мудрик. Два матчі, вибачте, для одного з ключових гравців мадридського Реала це дуже багато. Так, зараз Мудрик являється ключовим гравцем цієї команди. Бензема, Мудрик, Модріч. Я не уявляю цю команду вже без цих футболістів. Куди цей був пас? Зараз можна піджати. Михайло Мудрик. Ще Мудрик. Мудрик чудово розбирається. Начо? Ну що? Та що ж це таке, господі? Важкі часи щось почались для мадридського Реала. Останні два поєдинки були досить таки неприємні. Тадіч наносить удар. Біжи. Набрав Мудрик. В Мудрика дуже швидкі ноги, але навіть і тут він не встигає. Бробі виходить на ударну позицію, пробиває, але Куртуа на цей раз він же залізно реагує на удар і парирує. Далі, вище. Та ну-ну-ну, притримай Бензема, там вже відкривався, я вже бачив цей момент. Підключення, чудовий пас для Начо, Начо. Та ні, ну, набираю. Чудово. Віддаю в центр. Карім. Бензема. Треба нам заспокоїтись. Я розумію, що ми не можемо грати на постійній основі на високому рівні, але зараз Михайло Мудрик виходить віч-навіч. Михайло Мудрик пробиває, Михайло Мудрик, поперечка! Як же зараз нам не щастить. Початок цього випуска був не найкращий. Зараз такі моменти поперечка. Можливо, більше таких шансів в нас вже й не буде. Віримо в найкраще, але, друзі, такі моменти треба вирішувати. Бробі виходить на ударну позицію, пробиває. Ні, ну, зупиняють. Хлопці, просто хавають. Бий. Ну, це що, удар? Назад в Манчестер поїдеш. Я пам'ятаю, в якому 19-му році Аякс там видавав, феєрив в ЛЧ. Ось дивіться, що вони роблять. Друзі, не все так просто в цій кар'єрі. Можливо, я й поспішив зі своїм висновком стосовно спокійного, безпроблемного виходу в наступний раунд Ліги Чемпіонів. Вибачте, але перший тайм 2-0 Аякс нас здивує. Браво, Казіміро! Я сам стою, віддай передачу Ентоні. Ентоні проходить, знаходить пасом, але ні, Вальєхо там страхує. Клайбер просто нас з'їдає. Мудрик все ж таки віддав цю передачу знову Клайбер.
Ні, не Клайбера, Мудрик! Це повернення! 58 хвилина, і це шанс, друзі, коли здавалося, що вже все. Знову захисник нас схавав. Із лівої ноги. Віддав передачу, там голкіпер повинен... Ого, Хакімі розбирається. І туди. Ах, якби ж ти віддав! Розхитує, віддає передачу на Ентоні. Ого, я думав, що це мене так жмихнуло, я переключився на Мудрика. Віддав. Каземіро. Так, Мудрику треба стаміну поберегти, я розумію, що бігунок, я розумію, що через біг ми це все робимо, але можемо віддати ще ось такі передачі. Бензема наносить удар вище воріт. Замість Белінгема виходить Кейн, ми граємо справа. Що це Карло Анчелотті задумав? В другому таймі ми спостерігаємо зовсім інший мадридський Реал. Перший тайм був якийсь розгублений, якийсь невпевнений. А в другому, вибачте, в нас і моментів куди... Намагались там нас... Ну, да куди? А! Не дай розвернутись. Чудово. Браво. Браво! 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 Суператака. Зрозумів. Навіс. Ну, такий собі навіс, але... Віддам. Знають вони, куди віддати цю передачу! 84-та хвилина зустрічі, Бензема скорочує відставання. Все ж таки, я поки що не розумію, навіщо нам Кейн на футбольному полі. Не побіжу, віддам. У нас зараз в захисті можуть бути проблеми. Можливо, нам зараз доведеться зробити одну контратаку. На жаль, друзі, це поразка з рахунком 3-2. ПСЖ обіграв на виїзді Янг Бойз з рахунком 3-1, і ось такий вигляд має наша група. Аякс. 2 матчі, 6 балів. Реал Мадрид 3 бали, ПСЖ 3 бали. І останнім поєдинком цього кола в нас буде гра проти Янг Бойз. Плюс нас ще викликають в збірну. Але зараз в нас гра проти Гетафе. До речі, в них грає Хуан Мата. Віддав передачу, читає Вальєхо. Я сподіваюся, що сьогодні він збереться і буде грати вже як потрібно в захисті. Родріго з м'ячем. Ну, є. В дальню. Михайло Мудрик. Михайло Мудрик! Він вміє так пробивати! З лівого флангу зміщається під праву ногу і бити. І Беллінгем. І Беллінгем! 2-0, 10-та хвилина! Хто там сказав, що в Реала проблеми?
Хто це сказав? Підніміться.
Порту в нього досить таки небезпечна ліва, але він зараз віддає вище воріт, Турек пробиває. Ого, Мудрик. І туди, з підйому. Ну, не то. Бензема. Ну і Бензема, звісно, заб'є. Ну, треба якось реабілітуватись перед нашими вболівальниками за ту прикру поразку проти Аяксу. Звісно, це не Ліга Чемпіонів, це тільки Ла Ліга. Але я впевнений, що і в Лізі Чемпіонів ми ще своє покажемо. Родріго віддає пас, Бензема пробиває. Начо? Бензема знаходить... Ой, Беллінгем.
Ох, тримав за футболку. Не віддам. Не віддам! Не віддам, Бензема, вибач, але все, твій час проходить. Ну якщо в нас так йде гра, то чому б не піти на хет-трік? Не будемо просити ніякої заміни, розумію, що там скоро в нас гра за збірну, важливі поєдинки, але якщо ми будемо в ЛЧ найкращим бомбардиром, в Ла Лізі найкращим бомбардиром, я впевнений, нам віддадуть золотий м'яч. Але поки що це просто ціль, до якої треба йти. Бензема. Так, чудово, Начо сам. Іди забивай. Ще й Начо забиває. Карвахаль виходить. Дивіться, в нього ще є швидкість. Карвахаль, ти тільки вийшов. Мата, удар. Браво, Куртуа. Ну 5-0 це щось маловато. Треба ще. Бензема сам. Бензема віддає. Михайло Мудрик вже набігався, сил у нас майже нема. На дальню просимо передачу. <coughs> І... Треба! Ну треба, нам треба хет-трік. 6-0. Замість Бенземи виходить Гаррі Кейн. Гаррі Кейн! Перший, мені здається, гол за мадридський Реал забиває цей футболіст. Ну ми сьогодні просто Гетафе знищуємо. Михайло. Мудрик. Мудрик хет-трік. Мені здається, з усіх кар'єр, які були на моєму каналі, такий рахунок – це рекорд. Звісно, Михайло Мудрик забирає м'яч додому на згадку. Це перший його хет-трік за мадридський Реал. Ну що, друзі, зараз в нас кваліфікація. Зіграли ми тільки один поєдинок проти Іспанії, на жаль, програли з рахунком 3-0, але сьогодні в нас Ірландія, а потім через 2 дні ще й Чехія. Ну і по традиції випускають нас тільки на 10 хвилин. Але рахунок 1-0. На четвертій хвилині свій гол забив Маліновський. Знову лівий захисник. Щось в збірній поки що нам абсолютно немає місця. Перший. Так. Так. І на виніс. Пролазить. Віддає. Ще. Під удар. Чому так багато пасів? Реф. Став! Сидорчук пробиває. Оце щось цікаве. О, нічого собі небезпечно ударив. І! Не дадуть подати кутовий, але рахунок все ж таки 1-0 на нашу користь. Чехія з іспанцями зіграла 2-2. І ось же ми виходимо на третю позицію. В нас 3 набраних бали. Зараз поєдинок проти чехів. Випускають нас на 13 хвилин. 1-0 ми програємо, але чехи на красній. О, лівий центральний півзахисник. Зараз небезпечно. Віддав передачу на Циганкова. Циганков, якщо в центр віддасть. Через фланг зіграйте. Яремчук! Яремчук! Є, друзі! 83-я хвилина зустрічі, 1-1. Збірна України грає просто як Барселона. Ой, молодчинка.
І. На жаль. Бий! Бий! Як Вацлік тягне! Чекаємо знову на те, що м'яч відлетить саме на нас. Він відлітає. Центр. Бий! Та що це за удар був? Тягнуть вже чехи час. Розуміють вони, що якщо вони зіграють нічию в цьому поєдинку, це для них буде просто неймовірний результат. Степаненко виходить 1 на 1 і забиває, друзі, 2-1. Збірна України робить камбек в цьому поєдинку. На 88-й хвилині забиває збірна України. Ну, на якій ще хвилині вона може забити? Ну що, ще один. Можемо запихнути. Циганков. Вітямба. І туди. І забивай. До побачення. Гольовий пас наш. 3-1. Після трьох зіграних турів на 6 набраних балів. І в наступному турі ми зіграємо проти Угорщини. Там, якщо ми їх перемагаємо, то ми їх обганяємо. І, можливо, навіть обганяємо Іспанію. Зараз у нас гра проти Бетісу, потім 3 дні відпочинок і Янг Бойз. Ого, пас! Оце він придумав, але Мудрик просто не повірив в себе. Якби трішки раніше ми стартанули, все було б добре. Фекір наносить дальній удар, Куртуа на місці. Удар забирає. Пас! Удар! У! У! Віддає передачу Модріч на Мудрика. І Мудрик перекидує. Поперечка! Навіс. Пробиває Родріго, Руї Сілва знову на місці. Знову цей голкіпер рятує. Обережно. Знову Куртуа. Мудрик в дальню! Мудрик в дальню! Після першого тайму рахунок зустрічі 0-0. Досить таки серйозну позицію нам робить Бетіс. Мудрик. Чудово. Чудово! Бий, Бензема! Звідти пробивали прям в руки. Так, заблокувати! Та там офсайд же був, чо ти лізеш? Ні, не було офсайду, друзі, 1-0. 71 хвилина зустрічі, Михайло Мудрик забиває. І на Бензему. Трішки не встигає Карім. Ну, взагалі-то я не можу сказати, що ми прям в цьому поєдинку заслуговуємо на перемогу. 1-1 Іглесіас. Ну що ж, друзі, 1-1. Непроста гра проти Бетіса. Як би було це не дивно, але ми вже знаходимося на другій позиції. Нас обігнав Вільяреал. В них 25 балів, в нас 23. Там вже й Барселона все вище і вище підіймається. Коротше кажучи, чемпіонат Іспанії набирає свої оберти. Але зараз у нас Ліга Чемпіонів. Поєдинок проти Young Boys. Цим матчем ми завершимо перше коло групового етапу. Young Boys, Мадридський Реал. Я впевнений, що наші опоненти хочуть в цьому поєдинку зачепитися хоча б за нічию. Їм треба здобути хоча б якісь бали в першому колі Ліги Чемпіонів. Ось така передача на Каріма Бензему. Карім Бензема виходить! Якось вони повільно бігають. Щось важкувати сьогодні поле, не знаю чому. Віддав передачу чудово Модріч. Родріго віддав передачу.
Ні. Бензема. Віддав. Михайло Мудрик. Проходить. Повертає. Бенз! І пробиваємо. Прям в руку. Повертаємо. Бий. Бензема. Ого. Янг Бойс не можна недооцінювати. Команда, яка здатна забити, команда, яка має хороших нападників. Ось зараз. Ось зараз. Ось про що я казав. На дальню стійку. Подача. На жаль, де... О боже! Мудрика замінили. Ми зіграли 1-1. Михайло Мудрик травмувався. Після першого кола групового раунду Ліги Чемпіонів ми знаходимося на третьому місці. У нас 4 набраних бали. Але з поганих новин, друзі, це ще не все. Михайло Мудрик вилітає на 7 тижнів. 49 днів! Це значить те, що ми пропускаємо цей місяць, пропускаємо гру проти Young Boys, проти Paris Saint-Germain. І, можливо, якщо нам пощастить, ми вийдемо на гру проти Аяксу. Ось саме такого розвитку я абсолютно не міг передбачити. Як в нас чудово складувалася ця кар'єра. Щоб ви розуміли, Михайло Мудрик вийшов на кращого бомбардира в чемпіонаті Іспанії. Думками ми вже були в 1/8 Ліги Чемпіонів. І ось травма. Ну що ж, друзі, 3500 лайків і наступний випуск залітає на канал. Всім дякую за перегляд, до наступної зустрічі. Бувайте!
Але осінь, але слід, листям ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай.